Про антитерористичну операцію та інші військові аспекти подолання кризи ми поговоримо з головою спілки офіцерів України, колишнім представником Міністерства оборони України на Чорноморському флоті Євгеном Лупаковим. Пане Євгене, доброго ранку.
Доброго ранку, пані Юлія, Доброго ранку, шановні телеглядачі.
Рада вас вітати. У нашій студії, отже, ви неодноразово повторювали, що не можна використовувати армію проти свого народу. Але скажіть, що робити нам тепер, коли сепаратистськи налаштованими громадянами України прикидаються просто і прикриваються іноземні окупанти? Що в такій ситуації робити?
Я знову підтверджую, що проти власного армія створена у всьому світі, армії створюється для боротьби з ворогом, зовнішнім ворогом. І сьогодні ми маємо ситуацію, коли на території України, частина 25% території України вже загарбана, на інших 25% знаходяться шпигуни, розвідники, диверсанти тої ж країни-окупанта Росії, і тому зараз питання використання армії не проти власного народу. Армія може бути використана і зобов'язана бути використана разом з внутрішніми військами і Національною гвардією для боротьби з окупантами. Це диверсанти, це не наш народ. Ну і, звичайно, якщо є зрадники, то зрадники це вже прирівнюється до диверсантів. І тому тут залучення армії – це вже зовсім інший аспект, і тут залучення армії в цьому випадку, звичайно, виправдано. Але ситуація, взагалі, те, що ми зараз маємо в Україні з окупацією, потрібно трошки якось повернутися назад і подивитися, а чому це, звідки це взялося і чому це так сталося?
Розкажіть нам, чому так?
Ну, перш, два аспекти треба, давайте розглянемо і згадаємо. Перший аспект – 92-й рік. Командувач Чорноморським флотом Ігор Касатонов прибув до Києва, дав команду весь Чорноморський флот підпорядкувати Україні. І він був весь українським. В Києві його ніхто, ні Верховний головнокомандувач президент Кравчук не прийняв, міністр оборони не прийняв, Касатонов полетів в Москву, і тепер ми мали до того часу проблему з Чорноморським флотом і мали проблему з Кримом.
Так.
Ось чим це закінчилося. А чи так воно було? Ще 5 квітня минулого року Спілка офіцерів України вчетверте проводила автопробіг по Севастополю з українськими прапорами, з прапорами Військово-морських сил України. Севастопольці нас зустрічали радо, нам сигналили, нам махали радо квітами, все інше. Але навіть за цей рік, там, як і всі ці 20 років, в державі не проводилася державницька виховна робота з усім українським народом. Раз. Друге. Військовослужбовці російського Чорноморського флоту отримували на той час, сьогодні вже ні, На той час, поки вони були як на території іноземної держави в Україні, вони отримували в 3-5 разів більше зарплати, ніж на північному чи на Тихоокеанському флоту, і тим паче порівняно з нашими військовослужбовцями військово-морських сил України. Ну, звичайно, коли люди бачать, служать на одинакових кораблях, кораблі стоять поруч, і він в 5 разів більше получає, людина хоче теж отримувати більше. Один аспект. Ну і другий, найбільш важливий аспект. Я казав, виховання, гроші. І третій аспект є колишній міністр оборони Кузьмук, нинішній радник виконуючого обов'язки президента. Це він, будучи міністром оборони, відмінив екстериторіальний принцип комплектування Збройних сил і ввів територіальний. Грошей не було тоді вже, як він виразився. Що це дало? Це значить, хлопці, які служили у Львові, вони народилися у Львові, службу проходили в Криму. Хлопці з Криму служили у Львові. Хлопці з дівчатами нормально спілкувалися і все нормально, тоді питання вирішувалося. Ввели територіальний принцип. В Криму створили Кримську армію. Ось чому одне, друге, третє, Кримська армія, звичайно, залюбки здалася ворогові.
Зрозуміло.
Те ж саме на Сході. Сьогодні на Сході Донецька армія.
А як ви гадаєте, чи готова взагалі Росія вести повномасштабну воєнну кампанію на чужій території?
Ну, перш за все, Росія найбільша ядерна країна, одна з найбільших ядерних країн світу. Це перше. Ну, а по-друге, дивимося всю історію України, Росії з моменту створення Московського князівства. Вся історія, там практично, ну, може, десь там рік, два, півтора, в окремих періодах, коли Московське князівство, чи потім вже названо Росією, не вело бойові дії. Ну, це у них, я кажу, вже генетично, це вже в крові. Якщо вони не ведуть бойові дії за межами країни, то вони підривають будинки, підривають метро. Ну, такі забавки у росіян, ну, от такі забавки, так забавляють цей народ.
Ну, а в сьогоднішніх реаліях готові? В сьогоднішніх реаліях?
На жаль, готові, на жаль, готові. І тільки протистояння всього світу проти загрози, чергової загрози Третьої світової війни з боку Росії, бо і Другу світову війну розв'язали хто?
Так.
Радянський Союз і Німеччина. Давайте це не скидати. Царьов ніяк не хоче визнати і сказати, коли ж почалася Друга світова війна. Бо якщо він сказати дату, то це значить підтвердити, що Радянський Союз разом з Німеччиною розв'язав Другу світову війну 1 вересня.
Пане Євгене, ось ЄС та НАТО теоретично пропонують українському війську технічну та консультативну допомогу. Яким чином вони реально можуть нам допомогти і чого нині взагалі потребує українське військо? Що ви скажете?
Ну, перш за все, армія всі ці роки Які там були президенти, які не були влади. Всі ці роки армія комплектувалася за остатковим принципом і давали тільки на існування, не на розвиток, а тільки на існування, на зарплату, і там невеличкі були. Ну, при Ющенку чуть невеличкі, там на рік дали чуть, як кажуть, продихнуть армії. Все. Тому армію всі ці роки розвалювали. Останні 4 роки, ну це вже був повний, як кажуть, йшли на повне знищення армії, матеріальне, технічне, керівниками, ну, останні три міністри оборони ставленики ФСБ Росії. Ну, я вже не кажу про керівників СБУ і всіх інших силових структур, починаючи з Генеральної прокуратури, починаючи з президента України Януковича, це люди, які були підконтрольні ФСБ Росії і призначалися ними. Ну, про що далі можна? Звичайно, все знищувалося, все. Тому зараз нам діватися нікуди, як іти по так званому турецькому варіанту. Згадаємо, після Другої світової війни Туреччина була, Збройних сил в неї практично не існувало. Що зробили Америка, НАТО? Ну, тоді ж тільки створювалося, після НАТО створилося трохи пізніше. Америка що створила? Дала свої кораблі надводні, дала свої підводні човни. Я ще в 96-му році на одному з таких човнів виходив на турецькому човні на навчання, 3 доби воював, був турком. От. Нормальні підводні човни. Зараз нам теж нічого не залишається, як йти по турецькому варіанту. Звернути, до речі, парламентарі американські вже самі запропонували таку допомогу надати нам свої кораблі. І я думаю, якщо і німці запропонували свої підводні човни, то ми б не відмовилися. А потім закупити технології на Миколаєві і в інших Херсоні ми можемо будувати і підводні. До 56-го року в Миколаєві будували підводні човни, кораблі, а найбільш авіаносці всі в Радянському Союзі будували тільки в Миколаєві. Тому турецький варіант для нас підходить абсолютно, і це буде дуже краще. Кажуть, не було б щастя, да нещастя допоможе нам. Однозначно, якщо ми підемо по цьому варіанту, все буде добре.
У цих складних питаннях нам уже варто ставити крапку. Але дуже вам вдячна за цю розмову і бажаю вам гарного дня. Дякую, що завітали.
Дякую вам.